Перед інтерв'ю буквально дізналися про смерть Віталія Чуркіна, постпреда Росії. Як ви можете прокоментувати цю новину?
Я дійсно Віталія Чуркіна знав багато років, хоча і не так близько до призначення вже сюди, перед членством України в Раді безпеки. Ну, знаєте, кожний посол в першу чергу це людина, яка висловлює позицію своєї держави. Так, до цього можна додати певні особисті риси, от певний такий, ну, скажімо, наратив, який ти додаєш до тих інструкцій, які ти отримав з Києва, чи з Москви, чи з будь-якої іншої столиці. Я би не став перебільшувати, скажімо, його особисту роль, вірніше, думати, що його особиста роль на цій посаді була чимось відмінним від позиції Російської Федерації, яку він представляв. Знаєте, в дипломатії є таке правило, ну, як і, в принципі, в будь-якій державній службі. Якщо ти не згоден з тим, що тобі кажуть робити, ти просто подаєш у відставку. От я прекрасно розумію, що пан Чуркін цього зробити не міг, але або не хотів. От це було його право, і та лінія, яку він обрав, це, скажімо так, було його особисте рішення. Напевно, базовано, як я вже казав, на тому, які вказівки він отримав від свого Міністерства закордонних справ.
Завершується фактично вже місяць головування тимчасового України в Радбезі. А все ж таки хотілося поговорити перш за все про порядок денний, що нам вдалося, які ми задачі перед собою ставили, і що, з вашої точки зору, вдалося зробити ефективно, чого не вдалося.
У нас все відбувалося по плану першу половину місяця. Ми пройшли всі ті питання, які були заплановані, включаючи наші тематичні дебати по захисту критичної інфраструктури від терористичних атак. І це, я вважаю, був перший наш великий успіх. Ми готувалися до цих дебатів кілька місяців. Схвалена резолюція, яка перша резолюція Ради безпеки по цій тематиці, ще ніколи не було. Її співавторами стали майже 50 держав і більш ніж 50 взяли участь в дебатах. Тобто це чверть членського складу ООН. Це говорить про те, що тема актуальна, це тема правильна, наболіла. Схвалення цієї резолюції, воно дає змогу Україні, скажімо так, закріпити за собою роль своєрідного лідера в цій тематиці. Чому? Тому що в резолюції міститься конкретний пункт, що Генеральний секретар ООН має через рік, через 12 місяців представити доповідь про те, як вона виконується. Тобто через рік, коли Україна вже не буде в складі Ради безпеки, ми все рівно будемо залучені до обговорення цієї доповіді Генерального секретаря як автори цього питання. По-друге, ця резолюція є своєрідним таким кодексом поведінки держав у випадку, якщо такі атаки трапляються, або у випадку необхідності запобігання їм.
На Україну які зобов'язання накладає ця резолюція, от як на країну, яка так само захищає свою інфраструктуру і має дотримуватися от того запропонованого порядку дій в разі небезпеки?
Я би сказав навіть, що, ну, мабуть, це такий певний рекорд Гіннеса. Буквально наступного дня в Києві відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, і вже в його рішення була імплементована ця резолюція. Тобто, як правило, на такі речі уходять тижні, якщо не місяці. У нас фактично миттєво, ну, по суті, весь текст резолюції був вписаний в рішення Ради національної безпеки і оборони України. Тобто це вже стане законом України. Це знову-таки, які дії мають вживати наші, скажімо, спецоргани у боротьбі з тероризмом. Для нас це важливо в першу чергу з точки зору ситуації в Криму і на сході України. Плюс ми знаємо всі про ті випадки, які були в минулому, позаминулому роках. Це кібератаки на банківську систему України, на електричні мережі, спроби хакерські увійти в бази даних деяких міністерств і відомств, в тому числі Міністерства оборони, СБУ, Міністерства закордонних справ. Це все серйозні речі, з якими треба боротися. І ця резолюція дає нам змогу не просто придумувати щось національне, а просто взяти той найкращий досвід, який там міститься, і імплементувати його в українське вже національне законодавство. От я в цьому місяці поруч з організацією головування ще провів декілька засідань комітетів по санкціям по Судану, по Центральноафриканській Республіці. Так, це далеко від України, це, можливо, здається комусь неважливим, але з точки зору важливості цих питань у світовому порядку денному, це дуже є серйозні питання, і нам вдячні не лише члени Ради безпеки, а й самі країни, які задіяні в цих конфліктах. Тому що я, до речі, ввів, ну, таке нововведення, можна сказати, от, ноу-хау, і всім це сподобалося. Перед розглядом будь-якого питання я обов'язково зустрічаюся з постпредом тієї країни, яка буде завтра обговорюватися, чи післязавтра, і після обговорення я також з ним чи з нею зустрічаюся і довожу до відома все те, що ми говорили. От цього до нас ніхто не робив.
Угу.
І я думаю, що це, можливо, стане тепер вже постійною практикою. Тобто своєю увагою до проблем інших країн ми створюємо підґрунтя для того, щоб через якийсь час підійти до цього представника і сказати: слухай, ми ж твоє питання розглядали, я тобі допоміг.
Угу.
Допоможи нам тепер питання Криму, умовно кажучи.
Угу.
От нам і вдалося зібрати таку велику кількість співавторів і голосів на користь Кримської резолюції в минулому році, саме тому, що ми працювали з такими далекими, знаєте, малими островними, тихоокеанськими, африканськими, які, можливо, навіть і не чули ніколи про те, що таке Крим. От навіть в ООН кажуть, що поки ти в Раді безпеки ООН, ти стаєш таким на 2 роки важливим, І всім потрібний. Але 2 роки швидко закінчуються, ти стаєш таким же звичайним членом Організації Об'єднаних Націй, як і всі інші. Отже, за ці 2 роки нам треба цим сповна скористатися.
Скажіть, оцей формат дебатів, да, запропонований Україною, що він дає, наскільки він ефективний? От завтра дебати на більш таку, я б сказала, резонансну і складну тему, так, конфліктів у Європі, тому що інфраструктура, зрозуміло, тут є розуміння там і важливості, і, можливо, скоріше можна знайти якесь порозуміння в цьому питанні, ніж стосовно конфліктів, кожна з держав має свою позицію.
Перше, це подивитися на те, як все починалося, кінець 80-х, розпад колишньої Югославії, розпад колишнього Радянського Союзу. І до чого ми прийшли сьогодні. Чому трапилось так, що за більш ніж 25 років у нас фактично жоден конфлікт на території колишнього Радянського Союзу не врегульований. Є заморожені, є розморожені, є триваючі, і є новий конфлікт, який виник в результаті агресії Росії проти України. Це небачена ситуація, я думаю, що хтось міг таке передбачити, скажімо, в 91-му, 92-му роках. І сьогодні, я думаю, немає однозначної відповіді на те, як цей конфлікт владнати. Це перше. Друге, це подивитися на еволюцію цих конфліктів і на те, чому, наприклад, все-таки за 20 років вдалося владнати конфлікти на території колишньої Югославії. Так, є ще не до кінця закрита тема Косово, є певна нестабільність в Боснії і Герцеговині, але все-таки там вже не відбувається війна. А на Донбасі вона продовжується, і є анексований Крим. Є ще заморожені конфлікти на Нагірний Карабах, Придністров'я, Південна Осетія і Абхазія. Що робити з цим? Це, скажімо так, перший елемент. Другий елемент – це те, що кожен з цих конфліктів, він мав свою філософію врегулювання і задіяння міжнародних організацій у цьому врегулюванні. Це ООН, це ОБСЄ, НАТО, Європейський Союз і інші існуючі міжнародні регіональні організації. В деяких випадках це, скажімо, було успішне втручання, наприклад, роль ООН в колишній Югославії. Були ситуації, наприклад, як в Абхазії, коли певний час в 90-х роках існувала місія ООН в Абхазії, і вона була, як мені здається, доволі ефективна, але потім ця місія була закрита, всі вирішили, що з конфліктом закінчено, а він вибухнув з новою силою, і в результаті мали те, що ми мали в 2008 році.
І є третя ситуація, це Україна, де, скажімо, є така гіпертрофована в хорошому сенсі цього слова роль ОБСЄ, але ефективність місії ОБСЄ у мене, скажімо так, викликає певні питання. І майже нульова роль Організації Об'єднаних Націй, незважаючи на всі наші спроби. Ну, колись було модно критикувати колишнього генерального секретаря ООН, це вже історія. Пан Бан Кі Мун, на жаль, не відіграв майже ніякої ролі у регулюванні конфлікту на сході України і практично ніяк не реагував на анексію Криму, ну, крім таких загальних дуже заяв. Сьогодні ми маємо нового генерального секретаря, з яким я вже неодноразово обговорював це питання. Завтра він буде дещо виступати у нас першим на цих дебатах. Дуже цікаво буде почути його думку про те, як він бачить свою роль і роль Організації Об'єднаних Націй, яку він очолює, у врегулюванні нашого конфлікту. Тому що хочеш, не хочеш, а треба підвищувати роль ООН в наших справах. Якщо ми будемо продовжувати сидіти і чекати, що хтось замість нас або введе миротворчу операцію ООНівську, от, вірніше, прийме рішення таке, або навіть така дрібниця, як відкриття Офісу підтримки ООН, про яке вже йдеться більше 2 років і нічого абсолютно не робиться.
Що ми знаємо, що є право вето, і навряд чи хтось з тих, хто має ним користуватися, готовий від нього відмовлятися. Як це має працювати? Як Україна взагалі може працювати з такого розкладу?
Знаєте, багато хто схильний перебільшувати роль права вето. От якщо говорити про те, що от ми знаємо, що в Росії є право вето, і вона все рівно все заветує і не дасть схвалити жодного рішення щодо України, яке було б нам корисне, от тоді взагалі не треба було обиратися до Ради безпеки ООН, от, і можна вийти з Організації Об'єднаних Націй і сказати, що вона нічого не дає, для чого в ній бути. Але це не так. По-перше, генеральний секретар ООН, згідно з своїми статутними правами, він може самостійно, наприклад, відкрити офіс підтримки ООН на Донбасі, який би, як і місія ОБСЄ, займався моніторингом виконання Мінських угод.
Хіба Росія не може заблокувати це рішення?
Справа в тому, що у Генсека є два шляхи, скажімо, для відкриття такого офісу. Або він це робить сам і доводить інформацію про своє рішення до членів Ради безпеки, тобто інформує їх про те, або він пропонує Раді безпеки схвалити таке рішення. Якщо він піде, скажімо, другим шляхом, да, Росія може заветувати. От наша справа, як членів Ради безпеки, переконати його в тому, що йому не потрібна згода Ради безпеки фактично. Він може це рішення схвалити самостійно.
Якщо це не буде виходити, от тут тоді і є користь від нашого членства в Раді безпеки, ми можемо йому допомогти. А саме запровадити проєкт рішення резолюції Ради безпеки, наприклад, про відкриття такого офісу. Якщо Росія його заветує, ну, це буде приблизно як вчорашнє рішення про визнання документів ДНР і ЛНР. Тобто вона знову покаже своє обличчя, своє ставлення, свою роль в цьому конфлікті, якої нібито немає. І, чесно кажучи, у мене є майже впевненість в тому, що Росія таке рішення, якщо воно буде грамотно прописано, вона його ветувати не стане.
Чому ви так думаєте?
А тому що я не бачу ніякого негативу від існування такого офісу ООН в Україні. Він буде збирати інформацію нейтрально. Якщо Росія всіх переконує в тому, що вона не має ніякого відношення до ситуації на Донбасі, от, і що там все добре, то нехай буде створений офіс, і він буде давати інформацію, якій будуть всі вірити. Сьогодні Росії ніхто не довіряє. Все, що вона говорить, що відбувається на Донбасі, кажуть, ні, це неправда. От, але від цього не наближується, на жаль, врегулювання конфлікту. Тому що не виводяться війська, от ми не можемо провести вибори, от все стоїть на одному місці.
Все частіше лунає інформація про те, що Мінськ не діє і Росія від нього відходить. А в Україні, як ви знаєте, зараз взагалі триває блокада. Теж з тим самим меседжем, що Мінськ не діє, можливо, від нього там треба відмовлятися і так далі. Якби було рішення відійти від Мінську, як би це виглядало от в рамках того, що все-таки є резолюція Радбезу, і це на нас так само накладає певні міжнародні зобов'язаності?
Знаєте, Мінські угоди – це ж не просто на папері написаний текст. Якщо б не було резолюції Ради безпеки, можна було б говорити про те, що да, от давайте ми з них вийдемо. Це я вже про Україну говорю. Ми всі знаємо і розуміємо, що в Україні є різні думки щодо Мінських угод. Одні вважають, що це була помилка, і що не треба було їх підписувати, але вони є. І їх схвалення, ще раз повторю, Радою безпеки ООН є обов'язковим. І тому, як на мене, то нам треба припинити ці дискусії всередині держави про те, чи хороші Мінські угоди, чи погані. От вони є такі, які вони є, і треба їх виконувати.
Вони передбачають певний порядок дій, так? І попри те, що Україна постійно наполягає на тому, що спочатку безпека, а потім вибори, в Мінських угодах якраз йдеться навпаки. Спочатку вибори, а потім контроль України над кордоном. Ми розуміємо, що для України це там вкрай неприйнятно, але ми підписалися під цими угодами. Як нам тоді бути, якщо ми публічно постійно повторюємо на зворотньому порядку, який зрозуміло, що в наших інтересах, так, але як тут тоді бути?
Ну, знаєте, я би сприймав Мінські угоди от саме в їх цілісності. Тобто, мені здається, це зайві дискусії про те, який пункт має виконуватися перед яким чи після якого. Є пункти, і всі вони обов'язкові для виконання. Але нереально, і це не тільки моя думка, так вважає переважна більшість, якщо не всі експерти, що нереально провести вибори на території Донбаса без виконання інших, скажімо, пунктів цієї угоди. Як можна їх... Ну, тобто, якщо ми хочемо такий же мати результат, як був в референдумі в Криму, от тоді можна їх проводити хоч завтра. І 150% населення Донбасу висловиться за незалежність Донбасу, чи, я не знаю, оберуть тих людей, які ну, просто не зможуть співпрацювати чи представляти реально цю територію у Верховній Раді України. Це просто нереально. Тобто, якщо такий результат комусь потрібен, я не думаю.
Ну, це очевидно, особливо для України, для українців, але є цей порядок і гальмується виконання Мінських угод, в тому числі, тому що ми ніяк не можемо домовитися про послідовність цих кроків, підписати дорожню карту, взагалі випрацювати так дорожню карту і так далі. Тобто цей пункт, очевидно, є, ну, стіною, так, в яку ми впираємося. Який тут у нас план дій?
Ця стіна вибудована Російською Федерацією. Тому що, наскільки мені відомо, всі інші наші партнери, вони все-таки поділяють наш підхід про те, що спочатку мають бути забезпечені належні умови на цих територіях, а потім відбутися вибори. Ну, як можна проводити вибори, якщо ми не маємо кордону фактично? Він прозорий, він не існуючий.
З такою підвищеною увагою, так би мовити, спостерігають за заявами і за діями нової адміністрації президента Трампа. Новий постпред США вже мали змогу почути виступ доволі жорсткий, я б сказала, по відношенню до Росії. Як ви оцінюєте роботу нового постпреда? Як встигли вже, чи встигли вже поспілкуватися, що встигли зрозуміти?
З новим постпредом США Нікі Хейлі я зустрівся практично в один з перших днів її виходу на роботу в цій новій якості. От мені багато колег до сих пір ще заздрять, що от я був один, кажуть, з чотирьох перших, з ким вона зустрілася. Знаєте, це дуже приємна людина. Вона справила дуже хороше враження на мене. От дуже, ну, знаєте, як я кажу, людина із знаком плюс. От, і у неї є дуже серйозний політичний досвід. Тобто це компенсує абсолютно повністю, ну, скажімо, мало досвіду саме от багатосторонній чи ООНівській дипломатії. Вона все прекрасно розуміє, складається враження, що вона дуже серйозно до цієї роботи, до цієї посади вже готувалася і продовжує готуватися. Тобто от ті, хто вважали, що це таке політичне призначення, людина без досвіду, вона буде просто зачитувати заготовлені тексти виступів, це не так.
Але ж вона також є і членом кабінету Трампа, так? Як і Саманта Пауер.
Поєднання членства в кабінеті президента з посадою постпреда, воно було вперше не так давно задіяно, саме коли був президентом демократ. Республіканці, наскільки я знаю, до цього призначення ніколи не мали свого постпреда одночасно членом кабінету. Тобто, тим самим, ну, це індикація того, що вони також вважають цю посаду важливою. Отже, це дає постпреду, зрозуміло, набагато більш потужні важелі впливу на зовнішню політику США, оскільки вона легко може, наскільки я, скажімо так, розумію, систему їх роботи, в будь-який час зв'язатися особисто з президентом і погодити з ним будь-яке питання, будь-яку позицію США з будь-якого питання. А з іншого боку, вона бере участь у всіх засіданнях кабінету, тобто майже кожного тижня буває у Вашингтоні, тобто вона дійсно володіє, ну, скажімо, таким найвищим ешелоном знань у всіх галузях, що відбувається в цій країні.
Ви відчули підтримку от під час цієї зустрічі, яка була там, ну, не публічна, не офіційна, так?
Однозначно. Однозначно, вона з великою симпатією ставиться до України. І я думаю, що це результат саме того, що вона вже вивчала і готувалася до призначення, тому що навряд чи вона мала будь-які зв'язки з Україною під час, скажімо, роботи на посаді губернатора Південної Кароліни. Отже, це свідчить про те, що ті люди, які її брифінгували, вони також з повагою і солідарністю ставляться до України. Я це відчув. Скажу відверто, вона попросила у мене декілька порад, як, скажімо так, себе поводити з нашим колишнім стратегічним партнером, як я кажу. Ну, от, я ці поради їй дав, вони, знаєте, чисто персональні, особисті, і побачив, що вона вже їх використовує в своїй роботі.